Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сегодня праздник у меня, будет выходной праздник у меня. Я сегодня именинница, и сегодня у меня день рождения, и мы поедем куда-то гулять. Будем гулять и снимать. Їдемо кудись, їдемо, не знаю куди. Десь гуляти будемо. Так що буде інтересненько. Нарешті моя мрія збулася, і сьогодні ми в Кьольні біля кафедрального собору, який відомий на весь всесвіт. Це один із трьох самих найвищих соборів у світі, уявляєте? І ми дуже-дуже давно хотіли сюди потрапити, і нарешті це збулося. Я дуже-дуже задоволена і дуже вражена. Холодно. Зима. О, я не можу, він такий капець. Замерзла, як пес. Холодно, капець сьогодні. Дуже-дуже холодно. Але масштаби цього костьола вражають такі просто неймовірний. Міні-версія. Тут написано, розписано, що де знаходиться. Висота цього собору складає 157 метрів. Це найвищий у Європі, один з найвищих, і третій по величині у світі. Уявляєте, це дуже масштабний.
Кьольнський собор – це особливий вид мистецтва, це один із самих найгарніших соборів у всій Німеччині. Архітектура виконана в стилі готики, дуже багато красивих барельєфів, на вікнах вітражі. Уся підлога храму викладена мозаїкою, дуже гарною, яку можна роздивлятися годинами. І що саме більш цікаве для мене, і не тільки для мене, я думаю, для всіх людей, що немає ніяких повторів нічому. Тобто все виконано в одному екземплярі. Дуже гарно.
Гарно, але так якось жутковато. Не знаю. Для мене це жутковато.
Більше 750 років тому почалося будівництво цього храму, і по сьогоднішній день воно не закінчується, тому що за одною версією це кажуть, що він такий великий і масштабний, що його неможливо закінчити. А по другій версії це складається така легенда, що коли будівництво почалося, долучився до цього собору сам диявол, і він сказав, як тільки закінчиться будівництво цього храму, тоді наступить апокаліпсис, і все живе зруйнується.
Ну, то вообще в клетку положили. Там, кстати, собачка в ногах у него его. Ну, каких-то доспехах, какой-то воин.
І за легендою цей собор досі стоїть недобудований, і кожного року щось доробляють, якісь ремонти, щось реставрують, і будівництво не скінчується для того, щоб не почався апокаліпсис. Ось така легенда є. А взагалі тут дуже багато легенд навколо цього собора, і це сама відома, яку я чула від німців, саме від німців. Тут дуже багато гарних монументів, але, на жаль, ми не брали екскурсовода, і те, що я знаю, те, що мені відомо, я вам розказую, а те, що я не знаю, то і казати не буду. В соборі також є два великих органи, які працюють до сьогоднішнього дня, і їх можна почути у святкові дні. Я думаю, це теж дуже важливо і дуже класно, що вони збереглися по сьогоднішній день.
Один із них ось ви бачите, а другий я показувала на відео трошки раніше. Вони масштабні, гарні, цікаві. Мозаїка складена з тисячі маленьких плиточок, і її можна роздивлятися дуже-дуже довго. Також цікаві вікна майже до стелі, і вони просто прекрасні. Вони викладені з тисячі різних шматочків скла, і вони настільки вражають, вони немає однакових, все різне. Вони просто прекрасні. І коли сонце світить у вікна, ці всі різнокольорові вітражі відражають все на підлозі. Це дуже красиво виглядає. Ось такий алтар, дуже гарні всякі пам'ятки. Ось ця ікона мене дуже вразила. Тут Ісус Христос несе свій хрест.
Тут вот стоит Дева Мария, обвешана полностью всеми разными украшениями. Но с этой стороны тоже. Но, скорее всего, я так думаю, что это люди в благодарность вешают. Возможно, какие-то были просьбы, и они были исполнены. Она полностью обвешана всякими украшениями. Здесь куча свечечек стоит. Возможно, можно попросить о чем-то ее. Такой алтарь.
Вівтар прикрашений золотом, в якому, по легенді, вшанували трьох вовків, останки трьох вовків, які принесли Ісусу свої дари. І вони, по легенді, ще й досі зберігаються тут. Ось, і ось ця картина, це показують, як вони прийшли до Діви Марії з маленьким Ісусом. Ще один вівтар.
На жаль, багато інформації просто ми не знаємо, але все одно воно виглядає настільки масштабно і гарно, що просто даже не дивлячись на те, що інформації мало, все одно тебе заворожує цей вигляд собору. Мені багато раз траплялося відео з цього Кьольнського собору, але хочу сказати, що поки ти не побачиш своїми очима, ти не зможеш оцінити красоту цього всього. І я бажаю кожному побачити це вживу. Це дуже-дуже гарно. Я дуже-дуже рада, що я в свій день народження потрапила в цей загадковий собор, і я дійсно тільки могла про це мріяти, так як він вважається одним із самих найкращих соборів у світі. Я дуже рада цьому. Ну, а після такої заворушливої прогулянки ми потрапили у центр міста, і як настояща дівчинка я не могла утриматись, щоб не зробити маленький шопінг по крамничкам Кьольна. Ну, це чисто жіноче щастя. <laughs> Всі жінки мене зрозуміють. І ми трошки погуляли, але в цьому відео я вже не буду цього викладати, а викладу трошки пізніше в другому відео.
Холодно, голодно. Но прикольно, тут красиво.
Трошки зголоднівши, ми вирішили поласувати випічкою, яка продається на вулицях торгових Кьольну. Ну і вона була дійсно дуже смачна, або ми були дуже голодні, <laughs> я не знаю. Ось такий у нас був фастфуд, замість того, щоб робити круту вечерю у ресторані. Торгова вулиця дуже яскрава, така, як, в принципі, завжди, нічого нового, але пройтись по ній в день свого народження дуже цікаво. <laughs> Ну і наостанок ми дійшли до кінця торгової вулиці, там виявилась така велика площа. Тут колись наші українські побратими, і ми разом з ними проводили акцію в підтримку України. Це було або перший, або другий рік війни, і була дуже така велика масштабна акція в Кьольні. Ми збирали гроші для наших ЗСУ. Ось, і ми, чесно кажучи, тоді ми приїхали саме на цю площадь, а виявилося, що вона неподалік від собору. Так цікаво, ось пройшов мій день народження, день закінчився, і ми поїхали додому. А я з вами прощаюся і надіюсь, вам було цікаво. Пока-пока!